Привіт! Сьогодні я в Косові. Я тут по справах. І забіжу зараз на рибницю. У мене ж лоточок лопата завжди з собою. Покажу вам дещо. Сьогодні знімаю на iPhone. Погода зараз буде така, дощик. Рибниця в мене зліва. Вона золотоносна. Має виходи золота по всій своїй довжині, в багатьох місцях. Зараз заліземо, пошукаємо. Хто бував у Косові, той знає цей міст. Поліція ззаді мене. От вона, рибниця. Я буду сьогодні робити отак. Нібито я перший раз на цій річці, бо шутрів, дивіться, пісків багато. Копати не перекопати. Буду знімати таким чином, нібито я тут перший раз і шукаю, просто приїхав і шукаю. Ну, я не самий, десь в мене є купітман, дружбан. Той єврей так любить золото, що просто капут, а тим більше, що воно подорожало. Гу-гу-гу, він мені жити не дає. Зараз знайду купітмана і підемо шукати. Поїду вище по течії, щоб пошукати халявку, тому що копати ці шутри я не буду. Так, ну дощ пішов серйозний, їду вище. Так от моделюю ситуацію, що я новачок. Тільки починаю шукати золото, надивився всяких відео. І на річку приїхав. Я в селі Явірник. Дивимося плутік. Плутік у нас корінна порода. Щітки направлені правильно, можливе золото. Знаючи, що річка золотоносна наперед. Але ці щітки мені не подобаються. Шукаю легке золото. До речі, подивимося по кварцу. Він такий. Ось такий. Всюди є жили. Кругом. Фрагменти жил. По піщанику. Ну, це гарантоване золото. От. Фрагменти жил кругом. Піщаник битий, обкатаний. Він класний, тут є задуви. Видно зразу, що є щось тут у ньому. Бачите, отак виглядають жили кварцеві. Вони маленькі, але вони всі потенційні. Всі потенційно латунні. Ну, наприклад. Не мусить бути кварц величезними брилами. Так навіть краще. Бачу виступ корінної породи, йду до неї. От кам'яний виступ, це корінник.
Нормально. Щітки ті, що мають бути, це закам'янівший глинистий сланець. Супер. Тут небезпечно, тому що тріщина пішла і цей виступ буде падати. Треба обійти. Значить, копати. Копати тут без шансів. Ну, ніби якщо заморочитись і хотівши не робитись, то так, але я це не буду робити. Я пошукаю десь чуть-чуть вище халявку. Як виглядає халявка, я покажу. Так, а де Купітман? Та жидівська падла десь, блін, лазить. Ну він завжди так робить. Він біжить вперед і думає, що позбирає всю латунь, ну, перед мене. От курва, блін, жилка у них тих євреїв, блін. Ти розумієш? Ну зараз знайду ту падлу. Подивимось, що воно знайшло. На таку локацію. Це велика пряма. Тут іде розширення. Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що під час повені тут течія буде ослаблюватись. І буде, от ж видно, оцей порожок отакого зробило при ослабленні течії, тупо наскладало камінчиків, тут осідає метал. Любий метал, чи поліметал, чи моя любима латунь, вона тут є. Чітко розумію, що до плота далеко, копати не буду. <laughs> Купітмана навіть не видно. Там десь чудо лазить впереді. Тут, блін, я вам кажу, от оце маю колегу. Що таке Купітман? Одна фамілія про себе що говорить. Він навічно підсадить на таку річ, полазити, щось пошукати, а потім ображається, що я знайду, він ні, і каже, що я його дурю. Хто кого дурить, блін? Він ж не показує, що він знаходить. Хе. Так, добре, дивимось. От я новачок, дивлюсь, іду. Надивився я відео всяких там, розказують всякі голдові канали, як тут треба шукати, але, включивши мозги, бачу, велика фракція каміння. От вона. Бачите? Дивіться. От, велика фракція каміння. Піщаник. Природа його тут сама поклала. От він іде отако. Це говорить про те, що всі металічні частинки будуть рухатися так. Навіть якщо там той поворот буде лівий, так, вона би мала більше йти по лівій стороні. Навіть якщо так, воно тут випрямилось і десь тут воно має бути. Ну, я копну поверху, хоча повінь була того року, цього року тут нічого не було. І тогорічне золото у цій косі, такий полукосок, можна навіть сказати, воно вже, навіть якщо було зверху лягло отако, так, то воно вже просочилось, тому що воно дуже важке, воно по-любому багато нижче. А з роками воно сідає тупо на плотік. Тут немає змісту мити, тому що тут вимив, його викидало. Якщо буде, то буде під каменем. Перед каменем і під каменем.
Бачу, що тут багато камінчиків, я тут копати не буду. Цікавий камінь оцей, наприклад, за ним пошукати. Ну тут прийдеться також накопатись. Не буду. Краще перейду чуть вище. Я шукаю халявку. Чуть вище пройшов небагато, метрів 30. Бачу таку річ. Розумію чітко, що там лівий поворот річки, золото має бути отут. Є велике камінечко, он десь там кинув лоток лопату, зараз тут візьму пробу. Візьму перший раз пробу поверху. Подивимося, чи є свіжак. Тому що є дуже багато жил, фрагментів окатаних, вони десь колись розбиваються, з них падає метал. І легко він десь може бути тут зверху. Можна ще глянути отут, тут є великий камінь, але він один, якби їх було більше. Хоча є, отако по тій косі є. Це кусочок так якби старого русла, бо русло змістилося правіше. Воно не змістилось туди. Ну, тут є шанс покопати, попробувати. Але дивлюсь, що до... Ну, добре. Може дорізь до плотіка. Ну, беремо пробу, покажу. Ну от, кругом кварц. Він дуже окатаний, дуже далекий знос, але якщо він був заповнений чимось, то воно може випасти будь-де. І це покаже. Проби покажуть. Отако відкидаю глибший камінь. Зараз ото буду пробувати. Знімаю однією рукою незручно, так що дивіться, як буде. Перша проба була невдала, пуста. Поверху золота, як я і казав, нема. Воно сіло. А от пройшов метрів 30, дивлюсь. Опа, раз, у нас є вихід корінної породи. Щиточки. Все як прописано у латунній Біблії. А де ж купітман? Ну курвий син, га? Це капут. Ну ладно, фіг з ним, з цим купітманом. Зараз сам знайдеться. Беру вже тут пробу. Так, підкопую якось собі місце. Отако. Викидаємо. Оце викидаю. Це забираємо. Гарний камінчик. Чудесний. І також весь у жилах. І цей весь у жилах. І цей весь у жилах. Ну, та є метал гарантовано. Просто треба знайти, де воно лежить. Зараз набираю пробу, мию, показую. Ах, з рибниці дощ мене вигнав, проби були невдалі. Йду перекушу. Заїхав у верховину, думав в Черемош полазити свій любимий чорний. А він жовтий, вода сильно піднялась. От класна колиба з дикого зруба. Йду щось перекушу. Ну я люблю такі речі. Блін.
Колись собі таку поставлю. Дуже гарно. По-любому я собі таку поставлю. От. Верховина у нас справа. Черемош тут чорний перед нами. Але він великий і змісту його пробувати немає. Тобто, зараз вернусь назад, де краще. Можливо, буде краще. Не знаю. Ну, дощ сьогодні погоду вибрав таку собі. Ну, як маємо, те, що маємо. Це те, що я говорив про халяву. От вони. От вони щиточки. От вони пішли сюди. Так, ось вони. От в таких місцях найлегше знайти золото. Не глибоко, немає мільйони кубів шутру, піску і того всього решту. От вони щиточки. От. Ну, тут можна брати, отако вже тут можна брати проби спокійно. Тим більше там лівий, той правий поворот. Клас. Зараз беремо. От лоточок. Погнав я. Блін, незручно однією рукою. Блін. Ну якось так. Ну що таке відео про те, щоб не копати лишнього, а от краще пошукати нормальне місце. Вон я бачу латунь. Вон вона. Незручно мені лівою рукою. Ну от латунь. От вона. Латунь на латунь. От. Не треба копати лишнє, треба шукати місця. Зараз люди подумають, що це я мию золото. Та ні, яке нахрен золото? Золота в Україні нема. Це звичайна латунь. Річкова карпатська латунь, яка занесена в Червону книгу ізраїльську і американську. Видобувати її мають право тільки вибрані, гоям не можна. Тому, ну, така собі звичайна латунь, річкова. О, просто звичайна латунь. Я обожаю iPhone, блін. Я вам кажу, iPhone це, блін, саме чудесне гімно, яке можна купити. Кажуть, камери тут. Ну от iPhone. Переключаюсь на іншу камеру. Може, я не вмію цим користуватись. Ну, це мрак.
Коротше, латунь, ось. Айфон. Блять. Блять, не топиться. Курва. Не топиться це гімно. Коротше, перепрошую. Але iPhone це найгірше. Ну все. Тут в мене. Що операційна система, що взагалі, воно мене бісить, я не можу з цим працювати. Найгірше, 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 що може бути. Все. Це iPhone. На сьогодні відео закінчую, тому що, блін, в мене є нормальна камера, я буду знімати на нормальну камеру. А це пусте, все, пливи.